Які щоденне харчування кожної людини мають бути? Ану, перекликайте.
Білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні речовини.
Громче.
І менше фастфуду чи іншої шкідливої їжі. Учням 9 класу 71-го Запорізького ліцею розповідали про корисну їжу в рамках ініціативи «5 кроків до здорового харчування».
Здорові звички формуються в ранньому віці.
Мета цієї ініціативи – допомогти вам подивитись на харчування по-новому, не лише як набір корисне чи шкідливе, а як на спосіб підтримувати енергію, гарне самопочуття, концентрацію та впевненість у собі.
Це був не просто урок, а справжній інтерактив. Дітям запропонували сформувати власну тарілку здорового харчування за допомогою гри на телефоні.
Дуже дітям, я думаю, сподобалось. У нас було десь 10 дітей, які виграли на 100%, правильно відповіли на відповіді. Зробиш 100%, буде приз.
Самі школярі кажуть, не проти, аби всі уроки проходили так цікаво та ще й з подарунками. А щодо навичок здорового харчування, кажуть, принаймні спробують відмовитись від некорисної їжі.
Був такий дуже цікавий яскравий інтерактив. Спочатку була така теорія, потім ми робили гру, відповідали на різні запитання, збирали там тарілки з їжі. Найскладніше регулювати саме їжу, там, наприклад, не їсти більш жирну, там чіпси, таке, ну, бо ми всі таке їмо.
Буду споживати більше води та менше їсти ну, некорисну їжу.
Ініціатива «5 кроків до здорового харчування» – це частина проєкту «Кожна школа – здорова школа». Його реалізує Всесвітня організація охорони здоров'я та МОЗ України. В нашій області до неї долучилися 5 шкіл. Тут учнів, батьків та вчителів навчатимуть основ здорового харчування. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.